Час зупинитися, зазирнути всередину себе і нарешті обрати, топтатися на місці чи стати тією людиною, якою ти народився. Це не завтра, не потім, не коли зміняться обставини. Це зараз. Зміни не падають з неба, вони починаються з рішення. І сьогодні я хочу показати, чому це може стати точкою неповернення, моментом, коли ти вирішуєш порвати з сірою буденністю і прокласти шлях до нової реальності. Якщо ти читаєш це, значить, відчуваєш, ти створений для чогось більшого. І я тут, щоб довести, все необхідне для перетворення власного життя вже є в тобі. І цей момент саме зараз. Мій досвід і дослідження показують, справжня трансформація починається в голові, а не навколо. Зовнішній світ – це дзеркало твоїх внутрішніх переконань. Той, хто вважає себе невдахою, приреченим на сіре існування, бачитиме навколо лише підтвердження цього. Натомість той, хто вірить у власну цінність, творчий потенціал і перемогу, побачить, як обставини самі по собі будуть сприяти новій перспективі. Тому перший крок – не діяти у світі, а перебудувати невидимий замок власних переконань, який підтримує твоє існування. Багато хто запитує, а що, якщо я провалюся? Що, якщо спробую і все піде шкереберть? Це зрозуміле питання, воно, мабуть, і тобі знайоме. Але правда в тому, що провалу як такого не існує. Те, що ми називаємо невдачею, це лише тимчасовий результат, відхилення, яке вчить, коригує і штовхає вперед, роблячи мудрішим. Скільки видатних чоловіків і жінок досягли великих перемог, пройшовши крізь безліч поразок? Згадай Томаса Едісона, який перепробував тисячі комбінацій, перш ніж освітив світ електричною лампочкою. Кожна невдала спроба не була провалом, а сходинкою до остаточного відкриття. Тож я питаю, скільки сходинок ти готовий подолати, перш ніж досягти бажаного життя? Я теж пережив болісні падіння. Був час, коли втратив усе, що створив, залишився без ресурсів, без надії, оточений задушливими сумнівами. Пам'ятаю, як ішов один, відчуваючи тягар невизначеності, сумніваючись, чи я взагалі народився для того, щоб вчити інших просвітати, якщо сам не можу цього зробити. Але саме в цій темряві я усвідомив найпотужнішу істину: ніхто не може мене перемогти, якщо я сам не прийму поразку у своїй свідомості.
Життя перемагає лише тоді, коли я згоден здатися. І саме в цій порожнечі я віднайшов полум'я наполегливості, яке привело мене до відновлення всього втраченого. Ти, можливо, перебуваєш у стані, коли здається, що все втрачено. Можливо, ти в боргах, застряг на роботі, яку ненавидиш, дивишся на життя і думаєш, що найкраще вже позаду. Але дозволь запитати, а що, якщо це лише підготовка до твого справжнього пробудження? А що, якщо труднощі, з якими ти стикаєшся, це не вирок, а тренування для зміцнення твого духу та розуму перед майбутньою величчю? Кажу тобі, людський розум може перетворити біду на можливість, біль на паливо, порожнечу на простір для нового. Сучасні психологічні дослідження підтверджують те, що я навчаю з початку минулого століття: люди з оптимістичним мисленням та вірою у власні сили мають більше здоров'я, енергії та шансів досягти успіху. Це не просто філософія, це наука. Твоє мислення формує нейронні зв'язки і визначає результати, які ти притягуєш. Тому, якщо хочеш змінити своє життя, почни зі зміни щоденних думок. Запитай себе, яке насіння я сію у свій розум? Насіння сумніву та страху, чи насіння сміливості та віри? Яскравим прикладом сили думки є життя Генрі Форда. Перш ніж революціонізувати автомобільну промисловість, Форда висміювали, дискредитували, навіть судили, звинувачуючи в некомпетентності. Але замість того, щоб піддатися чужим судженням, він культивував непохитну віру у свою ідею. Він не дозволив негативним думкам паралізувати себе і, завдяки наполегливості, побудував імперію, яка змінила світову мобільність. Форд спочатку повірив у себе, а потім у нього повірив світ. Тепер чесно подивися на себе, скільки разів ти дозволяв чужим думкам обмежувати тебе. Скільки разів ти кидав мрію, бо хтось сказав, що це неможливо, або через страх перед тим, що подумають інші. Я зрозумів, єдиний голос, який має значення, це твій внутрішній голос. І якщо цей голос слабкий, заглушений критикою та поразками, настав час зміцнити його новими словами, образами, переконаннями. Я пропоную простий, але потужний виклик: протягом наступних 30 днів свідомо замінюй кожну думку про сумнів на думку про впевненість. Кожного разу, коли думаєш «я не можу», говори «я можу». Кожного разу, коли уявляєш провал, візуалізуй успіх у деталях. Ця практика може здатися незначною, але, якщо її виконувати дисципліновано, вона змінить твоє відчуття, і світ відповість інакше. Пам'ятай, розум – джерело всього. Хто контролює розум, той контролює життя. Хто опановує свої думки, той опановує свою долю.
І коли ти зрозумієш це, тоді не буде більше кайданів, адже ключ до твоєї свободи буде у твоїх руках. Кожне велике досягнення виникає завдяки співпраці, завдяки силі об'єднаних умів навколо спільної мети. Я називаю це мастермайнд, об'єднання двох або більше людей, які в повній гармонії створюють третій невидимий розум, мудріший і могутніший, ніж кожен окремо.
Dreams and hopes may be.
Цей принцип є основоположним, без нього навіть найталановитіші люди зазнають краху. Скільки разів ти намагався досягти чогось сам, усвідомлюючи, що самотність тисне, що відсутність підтримки послаблює, а сумніви посилюються без підтримки. Зрозумівши цінність мастермайнд, я почав бачити історію з іншої перспективи. Я зрозумів, що всі великі чоловіки та жінки завжди мали стратегічних союзників.
Profound law.
Подумай про Франкліна Делано Рузвельта, президента, який пройшов крізь Велику депресію та світову війну. Він не діяв сам. Він оточив себе радниками, економістами, військовими та лідерами, які разом розробляли рішення, що змінили хід історії. Якщо навіть лідери держав перед великими викликами потребують підтримки, як хтось може повірити, що досягне величі в ізоляції? Але я знаю, що багато хто думає, я не знаю нікого, хто міг би мені допомогти.
Quotes by Andrew.
У мене немає довірених людей. Це поширений страх, з яким я сам стикався. Був час, коли мене оточували люди, які не вірили в мене, які насміхалися над моїми ідеями і, здавалося, раділи моїм невдачам. Це було боляче. Самотність руйнує душу. Але я навчився чомусь потужному, навіть без нікого поруч ти можеш змінити внутрішнє середовище.
Organization of the science.
Зміцнившись внутрішньо, ти природним чином притягуєш людей, які відповідають твоєму баченню. Енергія, яку ти випромінюєш, стає магнітом, що притягує союзників. І ось питання, яке я хочу, щоб ти собі поставив: хто 5 людей, з якими ти найбільше спілкуєшся? Тому що статистично ти станеш середнім арифметичним їхнього мислення, звичок та світогляду.
Either chosen the wrong person.
Якщо тебе оточують негативні люди, які скаржаться, вірять у брак і страждання, твій розум буде сформований за цим шаблоном. З іншого боку, якщо ти пов'язаний з людьми, які мріють по-великому, вірять у прогрес і наполегливо працюють, твоє життя буде узгоджуватися з цим рухом. Пам'ятаю яскравий епізод у моєму житті, коли Ендрю Карнегі відкрив мені трансформаційний принцип.
Він сказав, що хоче, щоб я вивчив і зібрав принципи успіху, взявши інтерв'ю у чоловіків і жінок, які побудували імперії з нуля. Признаюся, в той момент я злякався. У мене не було грошей, контактів, навіть уявлення, з чого почати. Але Карнегі повірив у мене і дав мені щось цінніше за гроші – доступ до своєї мережі контактів, до найяскравіших умів того часу. Так я на практиці зрозумів силу оточення людей, які мислять масштабно.
Mr. Carnegie
Цей досвід позначився на мені назавжди, бо я усвідомив, ніхто не піднімається, якщо йому ніхто не подає руку. Протилежним прикладом є Нікола Тесла, беззаперечний геній науки. Тесла мав ідеї, які могли б ще більше революціонізувати світ, але його нездатність будувати стратегічні союзи зробила його вразливим. Він ізолювався, не довіряв іншим і, без підтримки, помер бідним і забутим у номері готелю.
changed my entire
Талант без зв'язків – це як яскраве полум'я, задушене відсутністю кисню. І я запитую, ти дозволяєш своєму життю йти шляхом Форда, який будував партнерства і революціонізував промисловість, чи шляхом Тесли, який дозволив своєму генію загубитися в самотності? Сучасна наука підтверджує те, що я стверджую. Дослідження показують, що люди з сильними соціальними зв'язками живуть довше, щасливіші та мають більшу стійкість.
people, some of them
Це не випадковість, це пряме відображення принципу мастермайнд, застосованого до повсякденного життя. Обмін енергією, ідеями та взаємною підтримкою створює невидиму мережу сили, яка підтримує життя в найскладніші моменти. Тепер я хочу запропонувати тобі виклик. Протягом наступних 7 днів спостерігай, хто найбільше впливає на твої думки. Запитай себе, ця людина наближає мене до бажаного життя чи віддаляє? Якщо тебе оточують негативні впливи, не потрібно відразу їх усувати, але почни балансувати, шукаючи нових зв'язків у книгах, лекціях чи групах, які поділяють бачення, яке ти хочеш культивувати. Наближайся до тих, хто вірить у велич, бо ця енергія заразна і трансформуюча. Я сам пережив цю істину. Був період у моєму житті, коли все руйнувалося. Мені було доручено монументальне завдання зібрати принципи успіху, але фінансові труднощі були настільки великими, що іноді ледь вистачало грошей, щоб прогодувати свою сім'ю. Я відчував себе приниженим, безсилим і спокушеним здатися. Пам'ятаю один вечір, коли я дивився на сплячих дітей і мовчки плакав, вірячи, що я провалився як батько і як чоловік. Але саме в цьому відчаї всередині мене спалахнуло полум'я: якщо я досяг дна, то у мене залишився лише один вибір – використовувати цей біль як паливо, щоб піднятися.
Цей досвід дав мені силу, про яку я й не здогадувався, і пізніше я зрозумів, що без цього страждання, можливо, я б ніколи не наполіг на завершенні своєї роботи. Той самий принцип повторюється в житті історичних постатей. Томас Едісон – незабутній приклад. Коли його запитали, як він почувається через те, що тисячі разів зазнав невдачі, перш ніж винайшов електричну лампочку, він спокійно відповів: «Я не зазнав невдачі. Я просто виявив тисячі способів, які не працюють». Едісон розумів, що кожна очевидна невдача – це замаскований урок, необхідний крок до перемоги. Якби він здався на перших спробах, світ залишився б у темряві. З іншого боку, багато хто не зміг побачити уроки у своїх падіннях і був ними поглинений. Думаю, наприклад, про Говарда Х'юза, магната авіації. Він мав багатство, талант і унікальні можливості. Однак, нездатний впоратися зі своїми помилками і полонений своїми нав'язливими ідеями, він закінчив свої дні в ізоляції, хворий і поглинутий паралізуючими страхами. Його трагедія – доказ того, що неперетравлений провал може перетворитися на в'язницю. І тепер я питаю тебе, скільки разів ти дозволяв собі бути паралізованим страхом перед невдачею? Скільки можливостей ти втратив, бо вірив, що помилка – це кінець? Сучасна наука підтверджує те, що я усвідомив десятиліття тому. Дослідження показують, що люди, які розглядають невдачу як навчання, мають більшу стійкість, досягають кращих результатів і відчувають більшу задоволеність. Це не випадковість, це менталітет. Я хочу, щоб ти зрозумів, кожна поразка містить цінну інформацію про тебе самого, про твої стратегії та про світ. Проблема в тому, що більшість людей настільки зосереджена на болю, що не може побачити урок. Це як знайти дорогоцінний камінь, вкритий брудом, багато хто викидає його через бруд, не помічаючи приховану цінність. Тому я хочу запропонувати виклик. Протягом наступних 30 днів, кожного разу, коли щось піде не так, як планувалося, замість того, щоб скаржитися, сядь і запитай, чому це мене вчить? Як я можу використовувати цей досвід на свою користь? Запиши свої відповіді. Ти будеш здивований, як часто те, що здавалося трагедією, насправді було замаскованим подарунком. Пам'ятай, життя не проти тебе, воно формує тебе. Удари – це не покарання, а випробування для зміцнення твого бачення, твоєї сміливості та твоєї дисципліни. Невдача – це різцель, що висікає твою справжню велич. І коли ти вирішиш розглядати кожну перешкоду як можливість, ти відкриєш, що ти ніколи не був у невигідному становищі, лише на тренуванні. Подумай зі мною, скільки разів ти повторював фрази типу «це не для мене», «мені не щастить» або «я не можу».
Такі слова – це прямі накази підсвідомості, яка невпинно працює над тим, щоб утілити в життя твої переконання. Тому я стверджую, якщо хочеш перетворити своє життя, почни з командування своїм розумом. У своїх дослідженнях я спостерігав за випадком молодої людини, яка звернулася до мене у скрутному фінансовому становищі. Він успадкував невелику суму, але, охоплений страхом втратити, невдало інвестував, керувався здогадками та чутками. За короткий час він втратив усе і зруйнував свою впевненість. Цікаво, що, говорячи про себе, він казав: «Я не народився для багатства, я народився для боротьби». Бачиш пастку? Він запрограмував свій розум на невдачу. Тільки коли він почав замінювати ці обмежувальні переконання позитивними твердженнями та діяти з дисципліною, його життя змінилося. За кілька років він відновився і побудував солідний капітал, керований новим менталітетом. Цей урок не тільки індивідуальний. Поглянь на Генрі Форда. Багато хто бачив у ньому ексцентричного мрійника, нездатного конкурувати з гігантами автомобільної промисловості. Але Форд мав те, чого мало хто мав – чітке ментальне бачення. Він вірив, що може виготовляти автомобіль, доступний звичайній людині, і живив цю ідею з такою вірою, що, незважаючи на критику та перешкоди, вона втілилася в життя. Якби Форд дозволив голосам недовіри опанувати свій розум, революція мобільності, можливо, ніколи б не відбулася. Навпаки, подумай про Ніколу Теслу. Безсумнівно, геній, здатний уявляти і створювати винаходи на століття попереду свого часу. Але, дозволивши зарости думкам про гіркоту, образу і переслідування, він закінчив свої дні забутим, бідним і живучи на мізер. Його яскравий розум був недостатнім, щоб захистити його, тому що він сам не доглядав за своїм внутрішнім садом. А ти? Ти вже помічав, як часто твої думки саботують твої кроки. Наука підтверджує те, що я навчаю десятиліттями. Сучасні дослідження з позитивної психології показують, що люди з оптимістичним мисленням, зосереджені на вирішенні проблем, мають до 31% більшу продуктивність і більшу ймовірність досягнення фінансових та особистих цілей. Це не магія, це менталітет, застосований до дії. Пам'ятаю період у моєму житті, коли тягар боргів забирав у мене сон. Я так боявся майбутнього, що почав вірити, що приречений на бідність. Але в момент ясності я вирішив змінити гру. Щодня, перед сном і після пробудження, я повторював у голові бачення багатого та насиченого досягненнями життя. Поступово ця практика зміцнила мою впевненість і спонукала діяти сміливіше. Саме ця ментальна дисципліна підтримувала мене, поки не з'явилися плоди.
Я хочу запропонувати щось практичне: протягом наступних 7 днів вибери позитивне твердження, наприклад, «Я здатний створювати багатство мудро» або «Я притягую можливості, тому що я готовий». Повторюй його щоранку та щовечора, вголос, як наказ своїй підсвідомості. Одночасно вилучи негативні фрази зі свого лексикону. Ця проста вправа має силу перепрограмувати твій розум і відкрити простір для нових можливостей. Ніколи не забувай, справжня трансформація починається не в гаманці, не на роботі, не в зовнішніх обставинах. Вона починається в найспокійнішому, але найпотужнішому місці, всередині твого розуму.
Aims and hopes.
Якщо ти опануєш свої думки, ти неминуче опануєш свої результати. І так, ми підійшли до кінця цього повідомлення. Але пам'ятай, нічого не зміниться, доки ти сам не вирішиш змінитися. Неважливо, чи ти сьогодні починаєш з нуля, в боргах, розчарований або повний сумнівів. Рішення змінити своє життя не залежить від нікого, крім тебе. І кожен крок, навіть маленький, це цеглина в будівництві життя, якого ти прагнеш.
Which we may choose
Якщо ці слова щось у тобі пробудили, знай, це лише початок. У наступному відео я розкрию ще глибші істини, здатні прискорити твій прогрес і відкрити двері, які ти, можливо, навіть не уявляєш сьогодні можливими. Ти готовий зануритися ще глибше? Тоді не пропусти. Бо життя не чекає. Правильний момент ніколи не буде завтра.
own purpose in life.
Правильний момент – зараз.
While I was being